Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас шосте травня. Попередній раз я дивився вулики в неділю, сьогодні п'ятниця, доставляв по дві рамки в середньому, по дві рамки вощинки. Бджола активно літає, бджоли багато, навіть дуже багато. Ріпак цвіте. Я оглянув вже от буквально п'ятнадцять вуликів. Приблизно покажу льот. Треба буде покосити, звісно, немає часу, я після операції. Бджола літає. То так активно літає. Бджоли є багато. Гул на пасіці. Хоч мені важко оглядати вулики, але що маємо, то маємо. Ой. Я думаю, подивлюся, порозширяю ще трішки, бо знову потрібно їхати буде в клініку. І я їм добавлю, подивлюся. Принос нектару є дуже великий. Як я минулого тижня дивився, в середньому було дві рамки меду, то за тиждень часу в середньому вже є чотири повних рамки меду. Зараз я попробую вам показати. Ось. Вся рамка забита. Вага рамки я навіть не можу її прорахувати. Хіба на наступний раз візьму щось, чим можна зважити, якийсь кантар або щось таке. От перша рамка, так само не видно. Ось так само все забите нектаром. Повна рамка нектару. Аж важко в руках тримати. Дзвонила тільки що агроном з сусіднього господарства. Вони планували передисковувати самосів ріпаку. Віддзвонилася, каже, ріпак шикарний, дисковки не буде. От цю рамку я доставляв тиждень тому. Ідеально відбудували, вершки занесли це, а тут вже толку не буде видно. У нас є яєчка. Примусове розширення вощиною, так як не можу довший час довго бути на пасіці в зв'язку з здоров'ям, тому якось так. Тепер вже пішов розплід. От така ситуація у нас. <clears throat> Зараз теж добавлю примусово, десь, я думаю, що перед останнім, перед медовими рамками поставлю вощинку. І нехай вони собі далі працюють. Завтра Зняю відео, тому що на даний момент у мене от є пусті проміжки в третьому, в четвертому, в п'ятому ряді. Тут я вже шостий ряд, це повністю. Завтра маю привезти, ще от в ту сторону добавлю, привезти порядка тридцяти вуликів нових. За тиждень часу зібрав, помалював вулики з пінополістиролу. Ось. У нас ситуація з розплодом. Розплід є. Завтра маю товаришеві зготувати чотири відводки. Я думаю, що з корпусних вуликів просто переберу. Решт залишки лишу, хай вони собі далі самі працюють. А я їх переберу. Ціни на відводки цього року просто смішні. Так як планується великий медонос. Гречки, говорила за агроном, можливо, після ярого ріпаку, якщо будуть мати насіння, вони посіють гречку. Так само десь чотириста гектарів. Тому на пасіку сто вуликів роботи буде вкрай багато. От така ситуація. От. Тут вже четверта, п'ята рамка зараз. Четверта печатки, одне яйце. От така ситуація у нас. Саме друзі казали, що будуть сіяти. Вони також фермери, десь порядка шістдесят гектарів, п'ятдесят-шістдесят гектарів гречки. Якщо ще буде липа, то медонос цього року буде. Якщо когось буде цікавити мед на продаж, скажімо так, то можна сміло приїжджати, відра брати собі вже навіть фасувати і продавати. Ціна буде адекватною, помірною, так як не все реально самому продати, опт взагалі не цікавий, а так, дрібним оптом завжди можна договоритися і все. Ось така ситуація. Тут яйце. Передаємося ще ось цю одну рамочку, вже далі буде мед. Ці пінополістирольні вулики, це, я думаю, найкраще, що виходить за свої гроші. От зібрав тридцять вуликів, в середньому ціна вулика, не знаю, гривні чотириста від сили, це з покраскою, з льотками, зі всім, з клійонкою зверху, зі всім, дно сітка, вставки сітки. Тому, не знаю, на шістнадцять рамок, якщо навіть робити в них відводки, ніж до зими, це ідеальний варіант для розвитку. Отака ситуація. Пізніше вам ще покажу дерев'яному вулику, ну і українському. Всім гарного дня. От, друзі, оглядав вулик і знайшов от таку рамку. Це вже свіжа печатка. Це все залито нектаром. Я не можу передати словами вагу тої рамки. Ну, але в одній руці тут втримати є що. Як це називає бджілки-трудівниці. Друзі, в вашій увазі такий невеличкий вулик на рамку Дадан. Бджілка активно обсиджує. Вже зараз додамо По дві рамочки з вощинки, так як нема коли з ними бавити. Цей. Потрібно завтра друзям віддати пакети, продати невеличку кількість і, як то кажуть, привезти собі вулики. Завтра також буду знімати відео, буду вам покажу, які вулики я зробив. Ось перша медова рамка вщент забита. Я навіть її не, не зможу підняти, бо після операції. Перша медова. Та ту вони відбудовують першу, друга медова. Третя у нас що? Третя у нас також медова. Йдемо далі. Вощинка, яку я підставляв минулого тижня. Відбудована. Ідеально. Яйця не видно. Ми її відставимо, ми її поставимо всерединку. З тої сторони також яйця не видно. Все, вже далі пішов печатний. Бджілка не є агресивною. Бджілка має роботу. Ось. Бджілка має роботу. Вже починають ставити мисочки. Потрібно вже їх робити відводки. То вони на ріпаку розігналися, хто його знає, як буде далі, як у нас буде з погодою, як у нас буде з тим всім. А так, як би то не було, тепер вже пішла печатка. Сімейка невеличка, але доволі сильна. О. Зараз просто десь тут всередину запхаю, щоб не оглядати все. Я всередину зараз запхаю вощинку і буду збирати вс... навіть не вощинку, а оцю, оце, що вони відбудували. Я їм поставлю всередину і все, я буду збирати то все назад. Думаю, в понеділок приступати до того, що буду робити відводки собі вже. Бо сім'ї набрали силу, в середньому п'ятнадцять-шістнадцять рамок. Зараз ще трошки закінчиться взяток ріпаку, і вони будуть роятися.